Вау! Мені приїхав лімітований набір від Rhode. Він складається з лімітованого бальзаму, який має пахнути як булочка з корицею. Рум'яна можна було обрати будь-які з постійної колекції. Цікаво, який я відтінок вибрала. Мені так подобається цей дизайн. Cinnamon Roll. Я не можу, я в такому передчутті. Шикарний. Окей, це не пахне булочкою з корицею. Можливо, карамелю, можливо, капучино, знаєте, такий маккафе три в одному. Ви можете мені довіряти, тому що сьогодні цілий ранок я пекла булки з корицею. І ось це пахне корицею, а ось це не пахне корицею взагалі, на жаль. У мене є ще два бальзами від Rhode, солену карамель я повторюю вдруге, а еспресо без запаху. Рум'ян від Rhode у мене також є вже два відтінки. Цей раз я вирішила, що мені не вистачає Toasted Teddy. Має бути шалено темний відтінок. Я навіть трішки переживаю. Настільки темний. На цю сторону нанесу за допомогою пензлика. Кажуть, що цей відтінок може замінити і рум'яни, і бронзер. На цю сторону давайте одразу з тюбика. Пальцями теж так непогано. З рум'янами все зрозуміло, як завжди на висоті. А що там з бальзамом? Він з золотими блискітками всередині, вау. Тепер давайте його нанесемо з улюбленим олівчиком Hailey Bieber від Makeup Forever 606. Окрім блискіток, бальзам має легенький коричневий відтінок. Рум'яна прекрасні, я не буду боятися їх наносити в повсякденному житті. А блиск, ви скажіть мені, пасує? Піду насолоджуватися булочкою і кавою.